Сьогодні все менше залишається поряд з нами тих, хто перебував у лавах Української повстанської армії. Зеновій Замощак з Рогатина – один із тих, хто боровся за незалежність рідної землі. Про свою особливу життєву долю розповів нашим рогатинським журналістам.
День свята Покрови, річниця створення Української повстанської армії, на цей раз уже сімдесята. Нині ми згадуємо людей, які поклали на вівтар свою молодість, життя, щоб здобути українську самостійну державу. Сьогодні вони живий приклад для молодого покоління. На долю Зиновія Замощака з Рогатина випали важкі випробування. Каже, що лише Божа сила допомогла йому все пережити. Пан Зиновій гостинно запрошує нас до кімнати. Повільно тече розмова про сьогодення, та найбільше мене цікавить його молодість. Народився Зиновій Замощак у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році на присілку Радванівка. На Михайла у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році на подвір'ї був бій. Тоді загинула дев'ятирічна племінниця, дочка сестри, а другу ранили у плече. З того дня Зиновій мусив переховуватись по знайомих, родичах. Він був зв'язковий. Обов'язки входило переводити з села до села групи.
Я переводив до Бабухова, до Конюшок, до Вербилівці. Е, ну, я знав Базючка над річкою на Насті, вона десь в Княгиничах живе. Туди водив хлопців і водив до, на гору коло керниці Зарицька, чи як його, Паранька, я вже не пам'ятаю. Ну, я то знав їх, знаєте, але вони б сюди не мали, але я знав, так як я привів хлопці, там як давали переводити, то я лишив ковкірниці, а сам пішов, викликав її, а вона тоді вже переводила, якщо якийсь такий, що треба було привезти, знаєте, до Ес Бе провідників, бо то такий, як хлопець, який йшов, то вона переводила до Лучинець. А вже як таке щось замічати було або щось, то до тої, до Базючки, а Базючка то її до Лучинець переводила.
А ви мені скажіть, не страшно тоді було?
Чому не страшно? Ну, то він йшов, я йшов наперед, він напереді десять метрів, а він йшов ззаду, а думаю, він може мати пістолет і ті сукну. І ви знаєте, одного разу я так такі приходять хлопці і на станицю мене визивають, треба завести. А він в шинели такі желізнодорожні, знаєте, і все. Волиняк, каже, що він волиняк. І знаєте, я як почав його вести, і мене так як щось таке, я мав страх від нього. Він мене це випитує, Як ти, як фамілія моя, то не можна було говорити, і не можна питатись нічого, знаєте. Ти мов його вести, а, ти говориш. А він почав більше мене питатися, з якого ти року, що. І я так, знаєте, мене щось так не дзюкнуло, що думаю, не дарма. Я привів їх до Зарицької, до тої, до Насті. Ну, не знаю, чи Насті, чи... І було дві сестри. Там Гілейка жила, так, на горі, там Скробач Месько фамілія, Скробач там.
Бабухою? Угу. Коломийська.
Ти я прийшов і кажу, Параню, ти, каже, веди його туди, до того, хай, бо мені щось неясно. І фактично він мов, розумієте, пістолет в шинелі в, в, в куті. Розумієте, він вже шістнадцять зв'язків вже мав, знаєте, і вже він з Бабухова, він злочинець вже мав втікнути до, до, на гарнізон, Фукеті, там Фукеті стояв, де гуральні, він вже там мав втікнути.
Угу.
І його там.
А гарнізон стояв інкаведистів, так?
Так.
Він до них мав прийти і мав їм сказати.
Він мав, так, він вже був, а він був сексот русський, знаєте. І він через те, що мене випитував, розумієте, і все. І я таки, потім прийшла ця вона, сказала Парані, ця Настя, і каже, він пішов під лід. Ну, лип. Хлопці там його признався, все. І вже до лучинця не завели, і там його закатрупили.
Коли клеїв наліпки, так тоді називали листівки, хтось запримітив і, як був на новій греблі, узяли енкаведисти. Протримали з липня по грудень у тюрмі. Оскільки прямих доказів не мали, то відпустили. На дворі уже був тисяча дев'ятсот сорок шостий рік, а вже через кілька місяців забрали знову. Присудили десять років та й відправили у Сибір. Пройшов усі випробування таборами. Розповідає, як важко жилось, коли прийшов з тюрми. Адже на роботу не хотіли брати з політичною статтею. Розпочав з вантажника, а золоті руки дали про себе знати. Більше тридцяти п'яти років відпрацював на нижньому складі лісгоспу. Постійно щось удосконалював. Тож головний інженер оформляв це як раціоналізаторство. Навіть вирішив пана Зиновія подати на орден. Але через судимість документи далі Рогатина не пішли. Зиновій Замощак – майстер на всі руки, постійно у роботі. У кімнаті усі меблі зроблені його руками. Не кажу вже про вікна, двері, паркет, огорожу та багато іншого. Розповідає, як почав майструвати перший кредес, то всі сміялись. А далі так повелося, що навіть усі інструменти для своєї майстерні власноручно виготовив. Нині живе біля дочки Дар'ї. Домашні жартують, що дідусь ні на хвильку не всидить на місці. Зараз майструє синові двері.
Виписує газету «Нація та держава», перечитує усю. Жаліється, що ноги вже не хочуть слухати, бо минулого року на урочистій ході до Дня Української повстанської армії Івано-Франківську уже не встигав за оркестром. На подвір'ї ведемо мову про спільних знайомих, бо мій дідусь Іван світлої пам'яті теж був вояком УПА. Адже до Бабухова пан Зиновій водив не одного повстанця. А ще жартує, що любив бігати до Бабухова, бо не лише красиві дівчата там, а й багато друзів мав. Вже у фірці наспівує мені повстанську пісню. Незважаючи на поважний вік, а Зиновію Замощаку більше вісімдесяти років, красивим голосом затягує улюблену. Дудонить під копитами степова трава, стала вільною українська земля. А я, слухаючи слова невідомої мені пісні, розмірковую, чому через стільки літ багато ще залишилось у полоні незнання і нерозуміння. Лаври пошани чекають своїх ще дотепер невизнаних героїв.